Вперше в цьому році завсідники Центру культури та духовності «Слов'янські вечорниці» традиційно зібралися в затишній читальній залі Центральної міської бібліотеки для того, аби поспілкуватися в колі однодумців та поділитися своїми літературними вподобаннями.
Сюда ходят все, кто хочет, у кого душа зовет. Вот. Приводим сами своих подруг, знакомых. Ну, есть, конечно, основной постоянный костяк. В этом году мы собрались первый раз. У нас последняя пятница месяца. Так что, если кто пожелает, приезжайте. У нас здесь очень интересные люди приходят, гости. Иногда остаются с нами, как члены клуба. Вот. И темы самые разнообразные. Здесь у нас и литература, и поэзия, и музыка, и живопись, и вот камни, и много разных тем, которые мы сами можем предложить. Сегодня литература и мы. Нам есть о чем поговорить. У кого какие любимые книги, кто как, что, что. Есть у нас всегда лекторы подготовленные и свободная дискуссия. Так что вот так, все интересно, все хорошо.
Література і ми. Обрана тема зустрічі виявилась багатогранною та цікавою. Запрошеною гостею заходу стала вчителька української літератури п'ятої загальноосвітньої школи, яка з легкістю зуміла зацікавити аудиторію захоплюючою розповіддю, торкаючись неповторності та ідейного наповнення літературного надбання поетів і письменників класичної української літератури.
Ви представники того покоління, яке не схиблене на комп'ютерах. Ви представники того покоління, яке знаєте, як треба читати. Ви вмієте читати, ви дорожите читанням. Це все те, що зараз бракує сучасному учневі. Про що мені хотілося з вами поговорити? Про те, що цікаво людям вашого віку, що ви читаєте. Тому що якщо ви заглядаєте у книжки ваших онуків чи, можливо, правнуків, ви можете дивитися на прізвища тих письменників, яких ви ніколи не чули, про яких ви ніколи не знали. Старший клас зараз читає ті твори, які для нас були заборонені, недоступні або були просто ще не включені в програму. Тому саме з таких творів би хотілося почати, тому що, як я зрозуміла, моя задача популяризувати ті твори, які вам хотілося зараз, після моєї лекції, піти, взяти на свій формулярчик, принести додому, налити чашку чаю, чи чашку какао, чи що ви там п'єте, відкрити книжку і почати читати.
Григорій Сковорода, Ліна Костенко, Іван Драч, Тарас Шевченко, Олександр Довженко. Твори цих багатьом знайомих авторів учасники слов'янських вечорниць після лекції забажали знову взяти в руки та перечитати, для того, аби по-іншому сприйняти та поглянути на літературні творіння, що були прочитані багато років тому.
Це не пусті слова «Шевченко геній». Це не пусті слова «Шевченко пророк», хоча деякі просто до цього ставляться як схема, як кліше. Так всі говорять: «Шевченко геній, Шевченко пророк». Але ви почитайте ті твори, ось які я вам про які вам скажу, і ви вжахнетеся, що коли стоїть дата 1845, ви скажете: ні, це 2004, і ви будете праві.
Це 1986, 26 квітня, і ви будете праві. Це 2014 рік, і ви будете праві.
Особливі романтичні спогади навіяли учасникам заходу поетичні рядки Ліни Костенка, адже твори видатної української письменниці та поетеси завжди торкаються потаємних струн душі читача, лишаючи в ній слід.
Я вибрала долю собі сама, і що б зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Тому кожен з нас вибирає долю собі сам, але яка б доля у вас не склалася, книжка завжди буде у вашій долі.
Завсідники слов'янських вечорниць залишились задоволеними цікавою зустріччю з літературою. Сповнившись приємного натхнення, вони щиро дякували за подаровані хвилинки насолоди та втіхи.